Ще, напевно, нині не буду. Завтра, напевно, поперемащу і поставлю в холодильник, щоб позастигали. Ось, ото все. Діана, Вадим, він віруючий. Мото, будьте здорові, дякую. Відьма. Сало окраїні. Вадим, досталось. Діана, Вадим, хватить вже. Юлія, Любаню, Наталка піде пасти кози, а сама біля хазяйства поратись будеш. Так, Юля, зараз то скільки? Зараз те все по загоні, бо Іван поїхав туди до Наді, там треба дещо допомогти. Ось, бо вдень дуже жара була, то вони ніц не робили. А я зараз раз-раз подаю, всім по загоні, все пороблю, та й усе. Галинка, Любочко, будьте здорові, дякую. Діана, Вадім, маю хлопця. Вадім, вона має хлопця. Ось. Ганя. Які гарні козульки, дякую, Юля. Козуля із сердечком на лобі, так. Діана, Вадім, у нас все строго. Там, Вадім, там якщо розведений, то не підходить, розумієш? Так, щось таке. Вадім, коли набрати, Анастасія, как у вас там тихо? Всяко буває, Анастасія. Юля, шоколадка вім'ячко налива, чи показалось? Ну, вже файно наляла, так. Діана, Вадим, маю хлопця. Євгеній, как будет на українському? Слава Україні. Зрозумів, як буде? Слава Україні. Діма, доброго дня вам, доброго дня, Оксана Морусич. Ти вже поїла, бо я забула за тариф. <laughs> Забула. Ну, є таке, Оксаночко. Нічого, я вже все, вже завершую, вже годину відсиділи в стрімі. Я вам дякую за спілкування. Прожимайте лайчики, хто не прожав. Юля, гуси місця собі не знаходять. Лізе козам за козами пастись. Ні, не підуть за козами, вони випустили трошки попасти, тікають на подвір'я, бо їм жарко. Діана, Вадим, буду йти замуж. Мира всем, я из России, но хочу мира. Марлена. І вам миру, і хай Бог дає, щоб все було добре. Діана, того хлопця, Артур. Привіт, бабуль, привіт, внучок. Роман, я вибрав мало кубулі, кубуля.
А що тут таке кубулі? Мало губулі. Кубуля наросла, сорт Молська золота. Вольська золота. Я вибрав мало А, цибулі, навірно. О, дійшло. Роман мало вибрав цибулі, наросла сорт Волська золота. Ага. О, дійшло до мене. Я ще трошки вже буду й польську розуміти. Галинка, усім папа, гарного та спокійного усім вечора. На добраніч, гарного вечора. Дякую, Галинко, і всім за підтримку. Вадім, Діан, зараз наберу, візьми трубку. Мотоблок, гарного вам вечора. Хай Господь береже вас та вашу сім'ю. Усім найкращого. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую, мотоблок. Гарного вам вечора і всього найкращого. Просто так. Да здравствует український народ. Артур, на Белгород хто нападав? Артур, що ти плетеш? Артур, якщо ваша пенсія така велика, то чого ж ви такі нижчі? Так. Ладненько, дівчата і хлопці, всім миру, спокою і тільки хороших новин.